Матч із Північною Македонією вже ось-ось, залишаються буквально лічені дні, і напередодні цієї гри ми вирішили поговорити із гравцем, який свого часу приніс перемогу українцям у зустрічі саме із македонцями. Це Сергій Сидорчук, м'яч якого у 2014 році приніс перемогу Україні на арені Львів. Тоді виграли 1-0. Минуло вже 9 років. Змінилося чимало у житті самого Сергія. Він тепер легіонер, але головне, що він залишається гравцем національної команди України і разом з іншими хлопцями продовжує підготовку до цього матчу. Отож, про Македонію, про новий клуб Сергія Сидорчука «Вестерло» і про підготовку до важливих ігор у ексклюзиві нашого YouTube-каналу. Цього разу ти повноцінно приїхав уже не з київського «Динамо», а з Вестерло. І в цьому сенсі щось є нове для тебе. Як цього разу твоя дорога тривала і як ти освоївся в новому клубі?
Ну, ще, якщо чесно, ще не дуже освоївся, тому що мало часу пройшло. І, тобто, для мене це було, знаєш, як приїхав ось після збірної, тобто для мене такі перший тиждень взагалі був, я адаптувався до всього, тому що все нове. Там на побутовому рівні теж дуже складно було, тому що мешкав ну, сам ще 2 тижні, потім вже сім'я під'їхала і стало набагато краще. Тобто, а в плані того, що, ну, незвично, тому що 10 років приїжджав з однієї команди, зараз з іншої, але тим цінніше зустрічі ці. Знаєте, коли не бачиш хлопців з «Динамо», тим вони цінніші.
Трошки встиг заскучити за цей, ну, може, не тривалий період, але все одно.
Так, сумував, це начебто після відпустки зустрічаєшся, тобто місяць не бачились і сумуєш, коли ти з ними там на протязі, я не знаю, на протязі 300, 320 днів кожен день їх бачиш, то, звісно, сумуєш.
Після «Динамо» щось нове для тебе, досвідченого гравця, було Вестерло, що для тебе, можливо, якісь відкриття?
Ну, дуже багато нового. Сам підхід не такий, як в «Динамо», тобто і в тренувальному плані, і в плані те, що відбувається до тренування, після тренування. Тобто, і навіть коли сам факт того, що тут є тижневий цикл, в «Динамо» в нас його не було майже, скільки я був, тобто там, можливо, тільки по весні був тиждень, коли тебе між матчами, розумієте? А тут для мене, тобто нове, і у середу, там, у вівторок день великої нагрузки, там є тільки там 1,5 години між тренуваннями, і для мене це було трохи таке, знаєте, нове. Тому що я не звик, я звик до, припустимо, якщо два тренування, то перше зранку, там, а друге вже ввечері, там, о 5-о, о 6 годині, в тебе є проміжок часу, щоб відпочити. Тут набагато все компактніше зроблено. І так, ну, звикаєш до цього. Плюс мова, розумієте, тобто я порівнював це з тим, що коли ти, ну, не знаю, чи правильно так сказати, коли ти перебуваєш в такому теплій ванні, як в нас люблять казати, да, потім ти приймаєш холодний душ, то це дуже добре для твого здоров'я саме. Тобто для мене це зараз холодний душ трохи.
Ти вийшов з зони комфорту і десь є момент такий якогось своєрідного стресу.
Я не можу так сказати, що я вийшов з зони комфорту, тому що в «Динамо» важко бути в зоні комфорту, тому що це клуб номер один в Україні, за яким постійно слідкують, який постійно під критикою, під чимось. Тобто важко не знаходитись в зоні комфорту. Але в плані тому, що ти вже як вріс в «Динамо», і мені для... Ну, я так вирішив, і, звичайно, я і розмовляв і з друзями, тобто, і прийшов до виводу, що мені потрібно побачити щось нове. Тобто, і розуміти, і бачити футбол не тільки з однієї сторони, а ще й з іншої хочеться його трохи побачити. Плюс ще <clears throat> в плані футболу дуже великий плюс в тому, що ти граєш на стадіонах, які повністю, повністю забиті вболівальниками. Тобто, і для мене це зараз, от останніх 4-5 сезонів майже граємо при пустих трибунах, грали при пустих трибунах. І для мене це зараз як новий вид спорту, тобто щось нове. І в цьому є також великий плюс.
Зараз у збірній у нас також кожний збір щось нове, бо ми на новому місці тренуємося.
Угу.
Як тобі нинішні умови, кондиції, в яких ми працюємо, готуємося до матчу?
Умови нормальні, цікавий стадіон, дуже <laughs> великий такий, я таких не бачив, ми його порівнюємо з чимось таким, як виступали колись, напевно, ці партії.
Тут були хореографічні постановки свого часу в комуністичні часи і стадіон на 220 тисяч.
А їх видно було? А їх видно було там комусь чи ні, там, якщо...
То цікаве питання. Але цікаво, що в сучасні часи, пізніше, тут були рок-гурти серйозні. Rolling Stones, AC/DC, Bon Jovi, U2.
Оце. Ну це вже ближче. Ні, умови добрі, тобто трохи прохолодно, я думаю, ну, так якось різко стало прохолодно, а так умови гарні і тренувальне поле добре, тобто в цьому плані все нормально.
Чи мав, можливо, розмову з Сергієм Ребровим стосовно до кондиції, готовності до матчу, чи поки такої індивідуальної не було?
Ні, я думаю, що це все в тренувальному процесі, тобто спілкування в нього завжди є на побутовому рівні там і взагалі. А зараз він дивиться, хто в яких кондиціях, і вже після цього, напевно, буде якісь ближче до матчу, якісь індивідуальні розмови.
Дивлячись назад на наші вересневі матчі проти італійців та англійців, як би ти оцінив наш результат, нашу гру у цих двох попередніх матчах?
Ну, важко, коли ти знаходишся в процесі, розумієте, давати адекватні оцінки, тобто, ну, це важко. І тим самим не можу давати якісь індивідуальні оцінки, а з приводу командної гри, я думаю, що непогано виступили. Тобто індивідуальних оцінок ви не почуєте від мене, тобто для цього є, я вважаю, тренери, да?
Ні, не індивідуальних, але загалом, в принципі, ми здобули один бал.
Так.
Була дуже важка гра з італійцями, відчули, наскільки все ж таки італійський футбол, при тому, що хтось собі може думати, що типу це не англійський, але який це футбол.
Трохи інше. Розумієте, там ще вийшла така ситуація, що вони ж поміняли тільки тренера, і це так само може зіграти в психологічному плані дуже, ну, дуже позитивний момент саме він і зіграв для італійців.
Ну, власне.
Плюс початок матчу і, ну, такі голи, знаєте, які пропустили. Тобто для мене в цих матчах було більше позитиву, я думаю, ніж негативу.
Тепер Північна Македонія і Мальта – це ті матчі, в яких треба брати обов'язково 6 очок?
Обов'язково ще очок, але ми повинні пам'ятати, як ми з ними грали влітку, на початку літа. І дуже важко було з ними, тому що зараз я не можу назвати зараз якусь команду, яка не може грати у футбол. Тобто всі вже навчилися, це не той відбірковий цикл, який був там 6, 7, 8 років тому. З кожним роком стає все важче і важче, тому що доступу інформації стає більше про футбол, про саму тактику, про тренувальний процес.
І люди з маленьких стран навчаються по всій Європі, і вони бачать, як може прогресувати футбол. Тобто, і з тим самим все важче і важче стає грати. Що стосується Македонії, всі пам'ятаємо, як ми з ними починали грати. Перший тайм був дуже важкий. Так само і Мальта, якщо ти не забиваєш швидкий м'яч, не забиваєш в першому таймі, то з плином часу все важче і важче грати. Тому нам потрібні 6 очків, нам взагалі потрібно 9 очків, якщо вже говорити про чемпіонат Європи. Ну, буде дуже важко. І ми повинні це розуміти.
Ну, чи здивувала нас Македонія у тому першому таймі? Чи все ж таки це було не питання того, що вони нас здивували, що вони так зуміли виграти цей перший тайм?
Я думаю, що вони самі себе здивували, напевно, трохи навіть, да, тому що я думаю, що побоювання були перед Україною в них, і ті голи було видно, що з кожною послідуючою дією вони все більше і більше отримували впевненості. Тобто вони не вийшли такі впевнені, як вони отримали з плином часу цю впевненість.
Ну, а ми у другому таймі переламали хід поєдинку.
Так.
Це такі приємні спогади.
Приємні.
У тебе три забитих м'ячі за національну команду України. І, власне, другий ти забив Північній Македонії в іншому матчі.
Ага.
Уже так трошки, може, це і було давно, а може і недавно. Ти пам'ятаєш ще той гол і ті емоції?
Я пам'ятаю. Пам'ятаю дуже добре, ми грали на арені Львів. То був другий матч мій і перший матч у основному складі. Я пам'ятаю дуже добре, тому що десь я навіть читав, що ти повинен, забувся, як вони кажуть, що життя вимірюється не кількістю років, а кількістю днів, які ти запам'ятав, і в тебе приємні спогади. Тобто цей матч я запам'ятав, і у мене з ним пов'язані приємні спогади.
Це тоді було у штрафному майданчику, ти зорієнтувався і там, здається, на добивання.
Ні, м'яч від Андрія трохи відскочив, він хотів приймати м'яч, і я дав майже у вратарський.
Ні? Від Ярмоленка? Ну, воротарського штрафного майданчику, так що я не помилився.
Да. Да.
Ну це було так, ти зорієнтувався там і фактично м'яч відрикошетив, і ти його, пам'ятаю, так гарно поклав корпус, здається, так, і так з силою так.
Ні. Так. Так. Та там близько дуже, дуже було.
Ось. І ну, тоді взагалі, я пам'ятаю, в тій грі так само. Спочатку гри ми мали достатньо моментів, так?
Так.
Це ж була якась 30 якась хвилина. От я, до речі, не перевіряв, мені здається, я можу помилятися от зараз.
А мені здається, що це 30 вже якась там до 40-ї.
Ну, я ж кажу, 30 якась, ближче до 40-ї.
Да.
Ну, тобто, десь під кінець першого тайму, і знову було в нас багато моментів, і ніяк не вдавалося забити.
Да, мені здається, в кінець.
Як і буває в деяких ось таких матчах, коли суперники не з грандів, ми завжди створюємо багато моментів.
Так.
Проблема, щоб забити. Оце завжди у нас така от проблемка, яку треба вирішити.
Так.
І цей м'яч став єдиним і переможним.
Угу.
В той момент, коли ти забивав, звичайно, ти ще не знав. Думав, якраз зараз нас, напевно, думав, прорве і насипемо.
Я взагалі тоді, якщо чесно, такими категоріями не мислив, якщо чесно.
Категорія.
Я не пам'ятаю, що у мене було в голові, але дуже добре пам'ятаю, що я був дуже, дуже радий і дуже щасливий тоді.
І, до речі, це класні спогади, бо це була переповнена арена Львів.
Так.
Те, за чим ми заскучили.
Засумували, так.
Як ти оце сприймаєш відчуття, ну, підтримки на наших номінально домашніх матчах тих українців, які все ж таки приходять, чи, ну, хоча б вдається відчути цю атмосферу, яку люди все-таки створюють?
Ну, крайній матч, який ми грали, домашній, я маю, ну, домашній у Польщі, Вроцлаві з Англією, мені він взагалі сприймався як домашній, якщо чесно, тому що дуже багато наших вболівальників було, було дуже приємно грати на такому, така атмосфера була.
Вроцлав.
Тобто і він мені, якщо чесно, десь нагадував матчі на арені Львів, на Олімпійському, тобто десь нагадував. Є міста, які не дуже, так скажемо, заповнювані, да, глядачами, але от останній крайній наш матч домашній мені дуже сподобався.
Ну, сподіваємося, що і в Празі так буде, так?
Дай Боже, так.
Ще одне питаннячко, власне, ну, про те, що у нас от якраз дві таких серйозних втрати на ці матчі. Віктор Циганков, Андрій Ярмоленко, ті футболісти, які забивали в останніх матчах, і Віктор забив два таких ключових м'ячі якраз з Північною Македонією та Мальтою. Наскільки важлива ця втрата і як її, скажімо так, заповнити, компенсувати?
Компенсувати. Ну, це дуже важлива втрата. Андрій капітан команди. Тобто, і що стосується Віті, то він останній рік дуже грає на дуже високому рівні. Це так само для нас дуже, але ми повинні розуміти, що це приблизно одна позиція. Тобто, і мені здається, що зараз я не хочу якось порівнювати, чи хтось буде грати, чи хто не буде грати. Я просто кажу, що для збірної України нинішньої це втрата буде. І все.
Українська асоціація футболу.